Майстер-класи з плетіння віночків та ліплення вареників, різні конкурси, стрибки через вогнище та обрядові хороводи. Так відзначили свято Івана Купала у мікрорайоні Книжківці. Подібне масове дійство тут проводять уже кілька років поспіль, адже такі спільні заходи допомагають зберегти українські традиції та неабияк згуртовують громаду.
Саме такі свята згуртовують людей в мікрорайоні, вони об'єднують громаду, вони дають позитив і вони дають надію на майбутнє. Воно свято напередодні дня такого вшанування дня народження Івана Предтечі святкують масово. Ну і я думаю, що це все ж таки є така славна традиція у людей, у наших, що зібратися разом і ось так гарно провести час.
Свято Івана Купала почали відзначати ще давні слов'яни, щоправда, тоді воно мало іншу назву та інші звичаї.
Це свято, яке прийшло до нас іще із рун віри, коли українці вірили в багатьох богів. Та ж Бог, Рарог, і от під час цього свята приносилися в жертву, кожному із богів якась жертва приносилася. Церква довго боролася з цим святом, але потім побачила, що перемогти не може, і приєднала до нього свята Івана Крестителя. І з того часу ми святкуємо свято Івана Купала.
Валентина Степанівна пригадує, вперше побувала на народному гулянні у 1952 році. Тоді традиційний атрибут до святкування опудало Купала робили лише з польових квітів, які дівчата збирали на світанку, а замість марени було вільце.
Одну гілку вишні виривали, її називали вільце, цю гілку вишні. Її ще прикрашали стрічками, і цю гілку вишні до річки несла сама міцна дівчина, щоб в неї хлопці не могли його вирвати, того вільця. Самого Івана Купала ніс один хлопець, Іван. А дівчата, оточивши Івана Купала колом, не давали хлопцям розірвати це коло.
Решта традицій, такі як стрибки через вогнище та ворожіння на віночках, збереглись і нині. Тож дівчата не прогавили можливість поворожити на судженого. Через увесь мікрорайон та під обрядові пісні вони пронесли Купала до місцевого ставка. Там і визначили свою долю. Продовжило святкування конкурсами та концертом, організованими місцевим колективом «Книжківчанка» та учнями школи.
Я дякую всім жителям мікрорайону Книжківці за активну участь в проведенні свята Івана Купайла. Я дякую міській владі, я дякую управлінню культури і туризму Хмельницької міської ради за допомогу в проведенні нашого свята.
Бажаю всім жителям мікрорайону здоров'я міцного, довголіття і зустрітися на другий рік.
Одним словом, свято вдалося. Кожен, хто прийшов на народне гуляння, отримав безліч вражень та позитивних емоцій.
Мені дуже сподобалось це свято. Ми запускали віночки, були дуже багато конкурсів і дуже багато призів. І надалі будемо святкувати свято саме тут.
Мені дуже свято це сподобалось, особливо тим, як ми ходили усі на річку і запускали наші віночки. І я думаю, що і надалі я буду святкувати це свято зі своїми друзями.
Дуже подобається, дуже красиво, дуже постарався наш завклуб Микола Васильович. І всі люди приймають гарно участь в цьому святі. І думаємо, що і на другий рік не менше збереться наших односельчан, а більше.
Наприкінці святкування гостей частували традиційними українськими смаколиками. Наталія Чайківська, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.